Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. Сьогодні кінець тижня, і як останнім часом я став виводити кожен тиждень прибуток зі своїх грід-ботів. Зараз я на своєму прикладі покажу, скільки вдалося заробити. Так що з вас лайк, а ми почали. Почнемо з біржі Binance, спотові грід-боти по монеті Farm. Ось так можемо бачити, що бот працював ці дні дуже вдало. І з нього першим ми почнемо виводити прибуток. Перейшли в розділ статистики по грідботу. Можемо бачити волатильність грідбота, річний прибуток зараз у нас в мінусі. І зіставлений прибуток по грідботу. Раніше я вже знімав з нього кошти. Натискаємо "Зняти прибуток". І мені доступно 16 доларів. Натискаємо "Підтвердити". Все, кошти знято і нараховані на спотовий баланс. Також перейдемо по монеті Pump. Як можемо бачити, ця монета на цій неділі мало зовсім працювала, так як вона вийшла з свого діапазону. Але я її не став закривати, так як вона дуже низько не впала. І також виведемо кошти, скільки нам нарахувалося. Перейшли на статистику по боту. Річна мінус 100%. Зіставлений грід прибуток 17 доларів. І натискаємо кнопку "Зняти". Нам доступно всього 66 центів. Раніше знята сума була 12 доларів. Але нам Binance каже, що найменшу суму, яку ми можемо знімати, це 5 доларів. Так що 60 66 центів ми не фіксуємо. Переходимо до грід-ботів на Binance на фьючерсних. Можемо бачити, що боти зараз в просадці, тому зняти кошти ми з них не можемо. І з них можна знімати кошти, коли вони виходять у плюс. А поки що оцей зіставлений прибуток іде як підтримуюча маржа. Так що ми також їх пропускаємо. І переходимо до біржі Bybit, де в мене також запущені боти. Можемо бачити, що на даний момент по ботах мінус 866 доларів.
І перейдемо детальніше до моїх 5 запущених ботів. По AVAX ми бачимо 34 долари в плюсі. Натискаємо докладніше. Також перейшли на статистику бота, поточний баланс і зіставлений грід прибуток 13 доларів він заробив за 8 днів, так як він був недавно запущений. Вивести кошти. Частину прибутку бот фіксує для комісії. І ми можемо зняти 3,60. Підтвердити. Кошти виведено, кошти на біржі Bybit поступають на аккаунт фінансування. Переходимо до іншого по монеті Aster. Також натискаємо докладніше. Бот у нас можна рахувати, що мінус 40 доларів. Грід прибуток 21, але вже раніше я виводив з нього прибуток. Натискаємо вивести. Доступно нам 8 доларів, раніше виведена сума 11. Забираємо 8 доларів. Все, кошти виведено. Знову в мене монета AVAX, тільки на USDC. Докладніше. Вивести кошти. Доступно нам долар 58 і 11 доларів було раніше виведено. Підтвердити. Все, кошти виведені. Також по монеті Hype. Поточний мінус по монеті Hype мінус 73. Зіставлений грід прибуток 52 долари і середня річна ставка 80%. Натискаємо вивести. Раніше я вже виводив 38 доларів і зараз мені доступно 11,54. Підтвердити. Кошти виведено. І останній бот на біржі Bybit — це по монеті MNT, який в мене вже працює майже 50 днів. Натискаємо докладніше. Бот зараз у мінус 745 доларів. Зіставлений прибуток 316 доларів і річна ставка 94%. Натискаємо вивести. Раніше я вже виводив 212 доларів. Зараз мені доступно 6. І натискаємо підтвердити.
Ось так ми зібрали прибуток зі своїх ботів. Також у мене відкриті і боти по монеті Veles. На даний момент у мене зараз відкрито 6 ботів. Більшість із них відкриті на спотовому і декілька на фьючерсному. За місяць, але не повний, так як я ці боти відкривав не на початку місяця, а приблизно там які пару днів назад, які 3 дні назад. В принципі, за 2 неділі плюс-мінус бот заробили 30 доларів, але якщо відняти комісію Велеса, приблизно 25 доларів. І можемо бачити, що торгували вони в мене не на великі суми: 50, 100, 300, 200. Спотовий кейк 750 і Падогі 500. Це два великих, а інші такі середні боти. Кому цікавий буде Veles, можете знайти посилання в описі. Ось такий вийшов прибуток по моїх грід-ботах. Не дивлячись на те, що вони в просадці, щотижня можна збирати з них прибуток і вже виводити на свій гаманець через P2P собі на карту, або якщо у вас є криптокарта, можна відразу розраховуватися нею. Це дуже зручно, гроші у вас поступають, можна сказати, якщо дуже велика волатильність по монетах, можна їх забирати хоч щодня. Так що ось такий результат по моїх ботах. Кому цікаво було, підписуємось на мій канал, буду показувати результати. Також можете доєднатись до телеграм-каналу, я його недавно створив. І там буду розповідати за свої боти, якщо набереться якась кількість підписників. Все, всім дякую за перегляд, всім до зустрічі!